Шановні вболівальники, вітаємо на стадіоні «Нафтовик», де в матчі за третє місце чемпіонату Калуського району зустрічаються команди «Сокіл Голинь», «Рубань», Велика Туря.
Отже, ми очікуємо безпосередньо на стартовий свисток поєдинку і познайомимо вас зі складами сьогоднішніх команд. Залишаються задоволеними з такими підбираннями і поки що першим номером грі виступає Голинь. Зараз гострий момент, удар по воротах і м'яч не влучає зараз в рамку воріт після удару. Ігор Завадецький на це раз низом, удар по воротах і м'яч опиняється в сітці воріт Рубані. Відзначається Роман Нохнюк і рахунок стає один нуль на користь голинської команди. Зараз можна прокомбінувати, створити власний момент, але знову ж таки не поспішаючи. М'ячем Микита Гулько. Зараз гостро удар по воротах і рахунок стає один один. От хто б сподівався, що ось так Рубань швидко відквитає пропущений м'яч. Тим не менш, у матчі за третє місце, друзі, у нас на стартових хвилинах просто футбольна епопея вже розвертається на стадіоні «Нафтовик». один один.
М'яч у ворота команди «Сокіл Голинь» забив Олег.
Першості Долинського району з футболу у дві тисячі десятому році здобув золото. Після атаки Голиня ми продовжимо. Зараз закидання в штрафний майданчик, удар по воротах. Особливих результатів, особливих загострень це не приносить. Зараз хороша передача, може бути гостро, вихід віч на віч. І обіграний кіпер і блискуче. Блискуче розбирається в цій ситуації Ігор Завадецький. І робить рахунок два один на користь Сокола.
Другий м'яч у ворота команди «Рубань» забив Ігор Завадецький, номер одинадцять.
Ну що ж, справжньому хороша. Один з гравців голинської команди. Атака продовжується вже правим флангом. Андрейко виконує прострільну низом. Можна бити. Ляхович. Удар! Пере... Перекладина рятує Рубань. Гравці цієї команди. Голинь тепер відбувається. І хороша передача на Євгена Ляховича, який змінив фланг. Зараз він діє справа. сорок четвертий номер голинської команди намагається там накрутити захисників футбольного клубу Рубань. Виходить на ударну позицію. Пробиває, але от вибиває знов вперед. Сокіл перехоплює. Здорово. Переведення м'яча ліворуч. І Ігор Завадецький, який помінявся зараз флангом з Ляховичем, виконує швидою передачу. Ляхович! Удар! Ну просто ж прекрасно. Ну, ну як же ж виконав Ігор Завадецький, як розібрався зараз Євген Ляхович. Рахунок стає три один. Сокіл вже впевненіше лідирує.
Третій м'яч.
Подача.
Відбувається Рубань, проте підхоплення здавалося за гравцями голинської команди. Так і є. Удар за меж штрафного майданчика. Денис Попик блискуче рятує свою команду. Отже, ще одна навісна передача. Вдається відбитися гравцям Рубані. Другим темпом Сокіл в атаці. Удар. Денис Попик. Капітан, ой-ой, невдало. І Микола Андрейко виходить віч-навіч з Денисом Попиком. Прибирає кіпера Рубані і не забиває. Вже здавалося в пусті ворота. Одразу декілька гравців біля м'яча. Зрештою пробиває Ігор Ковальчук і Денис Попик. До пресингу ставляться футболісти футбольного клубу «Рубань», хоча їм потрібно відквитати як мінімум два пропущені м'ячі для того, щоб зрівняти ситуацію.
Ігор Пихней і Роман Коваль. Всі судді Калуської громади.
Зараз хороша передача від Андрейка на Ігоря Завадецького. Ще раз продовження, удар по воротах і невдало. Ігор Завадецький так неприємно йому влучає м'ячем. Василь Крайник, Рубань переходить в атаку своїм правим флангом. Зараз закидання на Горіна Григорія. Удар по воротах і м'яч опиняється у воротах Голинського «Сокола». Рахунок стає три два. Рубані вдається відквитати ще один м'яч. Е, тому, друзі, нас очікує цікавіша гра. Ляхович пасовує центральніше. Зараз скидка класна на Андрейка. Андрейко здорово розібрався, але тут е, захисники Рубані намагаються відбитися. Андрейко, ще одна передача під удар. Ляхович, удар по воротах. Денис Попик блискуче рятує свою команду. Атаці Голинь. Передача на Миколу Андрейка. Андрейко виходить віч-навіч. Удар по воротах і знову Денис Попик. Ну, може бути відповідь хороша. Зараз закидання на Петрушку. Петрушка веде боротьбу. Може бути гостро. Удар від сьомого номера і Грицан Василь. На цей раз уже кіпер голинської команди рятує свою команду. Ще одна передача. На цей раз на Миколу Андрейка. Невдало. Рубань надто вдало відбивається. Ігор Завадецький, вихід віч-навіч. А тут уже без шансів для Дениса Попика. одинадцятий номер голинської команди забиває. Забиває четвертий м'яч у ворота футбольного клубу «Рубань». Рахунок чотири два у нас у матчі за третє місце. Андрейко, ось вони і створюють цю різницю на табло. І, власне, вони створюють цю різницю в атаках і в комбінаційних атаках між командами, які сьогодні на полі. Ігор Завадецький знову ж таки з м'ячем. Зараз на лівому фланзі намагається хитнути захисників. Удар в ближній кут! Який м'яч влітає зараз в ворота Дениса Попика. Ну просто ж фантастика. Друзі, маєте просто прекрасний шанс переглянути цей епізод в повторі. Ну, Ось так. Зараз удар. Прострільна передача. Петрушка. Удар по воротах Василя Грицана і тягне. Тягне цей епізод команди з Великої Турі. Ігор Ковальчук виконує довгу передачу вперед. Тут е- Михайло Романків не надто вдало. Голинь продовжує атаку. Передача на Ігора Завадецького. Невпевнено, Сергій Дюх, вихід віч-навіч і Денис Попик. Знову ж таки блискуче. Зараз уже з м'ячем голиняни. З переведення на Ігоря Завадецького. Той буде виходити віч-навіч і завдає удару, переграє Дениса Попика. Рахунок стає шість два у матчі Сокіл Голинь, Рубань, Велика Туря. Ігор Завадецький робить покер. Захисники Рубані цей епізод. Переведення м'яча класно, діагональна передача зараз на п'ятнадцятого номера. Тут Грицан Василь встигає швидше, але як же помиляється зараз кіпер голинян. І в порожні ворота м'яч котить Микита Гулько. Ну, груба помилка. Микита Гулько карає, звісно, Василя Грицана в цьому епізоді. Рахунок стає шість три, друзі. У нас просто гольова перестрілка. По-справжньому відповідь голинян. Передача вперед. Ігора Завадецького. Дасться тут одинадцятому номеру вийти віч-навіч, але котить він класно на Сергія Дюга. І той в порожні ворота забиває сьомого м'яча в цій зустрічі. Микола Яремків показує на центр сьогодні вже всьоме для футболістів футбольного клубу «Рубань». Ну і лінія оборони футбольного клубу «Рубань» з ні Сергієм Дюгом, ні з, власне, з іншими футболістами. Удар по воротах, поперечка зараз рятує футбольний клуб «Рубань». На вістрі атаки був вже п'ятий номер голинської команди. Одинадцятка, нестримний одинадцятий номер «Сокола» пробиває по воротах Дениса Попика. Ще один удар. Микола Яремків додає у нас у другому таймі. Голинь продовжує атакувати. Удар по воротах. Ой-ой-ой. Денис Попик. Ну, ну буває, ну буває. Ну не хотілося б зараз. Штрафний удар під завісу матчу. Удар по воротах Василя Грицана, який кулаками м'яч вибиває перед собою.
Вилучення команди
Вони не втомлюються, вони хочуть забивати ще і ще. І особливо це хоче робити Ігор Завадецький, який зараз тут уже на... заробляє пенальті. Ігор Завадецький. В хвилинах матчу Сокіл Голинь, Рубань, Велика Туря. Пенальті вже дає свисток Микола Яремків. Удар і Василь Грицан переграє. Переграє свого візаві з футбольного клубу «Рубань» з пенальті. Рахунок у нас дев'ять три.
Дев'ятий м'яч в складі команди «Сокіл Голинь» відзначився Василь Грицак, номер один.
Голинь абсолютно заслужено сьогодні забере вже після фінального свистка Миколи Яремківа. На цьому Микола Яремків дає, друзі. Дає, зрештою, фінальний свисток матчу за третє місце чемпіонату Калуського району з футболу сезону двадцять другого двадцять третього років.